За час повномасштабного вторгнення Вінниччина стала новою домівкою для 46 тисяч переселенців. І кожній сім'ї небайдужі люди намагаються допомогти та підтримати у важкі часи. Але коли люди, які втратили все своє майно, допомагають таким же переселенцям, це показує істину української незламності та силу волі. І саме про таку історію допомоги у нашому сюжеті. Родина Козлових приїхала на Вінниччину з початком повномасштабного вторгнення. Залишили рідний дім у селі Новобахмутівка, що під Авдіївкою. Та на новому місці розпочали все з нуля. Небайдужі люди та волонтери допомагали з побутовою технікою, одягом, меблями, збирали кошти на заміну вікон та на будівельні матеріали. Сім'я Козлових патронатна, має на вихованні 6 дітей.
Як тільки війна почалася, нам служба сказала, ну ми місяць там жили, а потім сказали, що треба забирати дітей. Ну так закон вже вирішили, та й ми виїхали з дітьми. Були на Хмельниччині, ну там не було нічого хорошого, хатина і все. Навіть такого туалета не було на вулиці. Ну що ж, з дітьми це ж все важко, ні води, ніде нічого. То ми переїхали в інтернат сюди. Старша дочка знайшла по волонтерам і нам підказали. І потім так. Потім оттуда виїхали, бо попросили з інтерната в Яришівки, тепер з Яришівки вже вирішили, вже хватить скитатися, треба щось думати.
У рідному селі займалися садівництвом та мали десятки видів винограду. У Сутисківській громаді, де родина купила будинок, за весну побудували теплицю, де засіяли огірки, перець та помідори. Також розпочали розширяти будинок, адже планують взяти на виховання ще 4 дітей з Донеччини.
Та мені кажется, все зробив. Це тільки були стінки, вікна позалажував, двері все построїли стінки, кришу зробив. Ну, як мог сам. Ну, звісно, положити стіни допомагали люди. Із собрання віруючі приїхали тут быстренько за день положили. Все, що сам можу робити, роблю сам, тому що фінансова проблема трошки, не вистачає <laughs> людей нанімати, так я ото сам. Це чоловік он приїхав, сьогодні буде допомагати мені тут. Ну, займаємося як можемо. Вчора сам вікна це поставив, подоконники поставив.
Рятувальник Вадим Дяченко та дружина Катерина також переїхали на Вінниччину з окупованого Херсону. У рідному місті Вадим працював рятувальником, а жінка – вихователем у дитячому садочку. В окупованому Херсоні залишатися не могли. Росіяни постійно здійснювали психологічний натиск та тримали в страху всіх жителів міста.
Ти не відчуваєш, що взагалі, ну, ти жив одним життям, а зараз ти живеш іншим. Ти вимушений ну, не виходити, менше виходити на вулицю, потім не стало зв'язку, ти переживаєш за свого чоловіка, що можуть його забрати на якусь перевірку, на допит. Ось, ти не можеш, ми не могли поїхати до батьків за місто, тобто це постійні блокпости.
Дві родини приїхали на Вінниччину з охоплених війною міст. Не маючи нічого, вони не припиняють допомагати та підтримувати інших. Родина Дяченко з Херсону передала патронатній родині Козлових з Донеччини дитяче ліжко і телевізор.
Виявляється, що в обох родинах є чоловіки, які працюють співробітниками ДСНС.
Тут в родині Козлових зять працює в ДСНС, але в Донецькій області, а в родині Дяченків чоловік працює в ДСНС в Херсонській області. Якраз через службу надзвичайних ситуацій я взнав про родину Дяченків, які готові були поділитися дитячим ліжечком, телевізором, тому що їхні діти вже підросли і таке ліжечко просто не потребувало. І там, і там чоловіки виїжджають в такий вахтовий метод, вони 3 дні працюють в себе в регіонах, в Херсонщині, в Донеччині, і потім на 3 дні повертаються сюди на мирну Вінниччину.
Підтримкою для двох родин став волонтерський фонд, який працює з перших днів Великої війни. Андрій Гешко розповідає, дізнався про багатодітні сім'ї випадково і вражає те, що ці люди не просто чекають допомоги, а самі можуть бути підтримкою. Історія підтримки людей, які ніколи не зустрічались, стала набирати популярності у соціальних мережах. І тепер через волонтерський фонд сім'ї Козлових надсилають саджанці дерев та намагаються підтримати матеріалами. Владислав Гемба, телеканал Вінниччина.